Сьогодні ми вшануємо усіх, хто брав участь в ліквідації їх наслідків, правоохоронців, військових, цивільних. Передусім, герої-пожежники зупинили поширення техногенної катастрофи, унеможливили її переростання в глобальний винищувальний смерч для всієї України і інших країн Європи. Ціною власного здоров'я, а часом і ціною життя вони зупинили атомну стихію. Подвиг наших ліквідаторів достойно відмічений державою. Троє пожежних удостоєні звання Героя Радянського Союзу, четверо звання Героя України посмертно, 750 працівників державних нагород Радянського Союзу та України. З кожним роком стан здоров'я ліквідаторів погіршується. Кожен другий ліквідатор визнаний інвалідом і, на жаль, майже кожен десятий помер. У непростих умовах Чорнобильської зони продовжують і зараз нести службу наші працівники. Залишається чимало невирішених питань. Серед них забезпечення правопорядку в зоні відселення, посилення контрольно-пропускного режиму, охорона кордону, соціальні питання і інше. Дорогі друзі, колеги, час плине, але подвиг наших працівників у ліквідації техногенної аварії буде жити у віках.
Чорнобиль – наш довічний біль і в першу чергу для нас, учасників ліквідації аварії на атомній станції та мільйонів потерпілих людей. З Чорнобилем ми пов'язані навіки. Ми, чорнобильці, представники органів внутрішніх справ, військовослужбовці внутрішніх військ, 30 років тому назад також діяли мужньо і сміливо, не шкодуючи свого життя і здоров'я, аби виконати свій почесний службовий і громадянський обов'язок. Я хочу від нашої асоціації щиро подякувати усім учасникам ліквідації аварії за їх мужність, за їх добросовісне виконання свого службового і громадянського обов'язку. Дозвольте побажати усім присутнім доброго здоров'я, благополуччя, миру і злагоду в кожній сім'ї і нашій державі. Слава Україні!
І знову прилетять і відлетять лелеки, і стомлено вітри Присядуть на стерню, забудуть мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, яких у серці хороню. Забудуть мене всі, і близькі, і далекі, і друзі ті, яких у серці хороню. Зажуряться ліси в осінній позолоті, долинами туман кошлато задимить, скупає мене хтось в словесному болоті, та знаю чистоту не зможе очорнить.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Святий Боже, святий кріпкий, святий. Упокой душі.
Це була особлива ніч не тільки для мене, але й для всіх українців, які не очікували такої страшної біди, трагедії, катастрофи світового значення, оскільки ні практично, ні психологічно ніхто не був готовий сприйняти, що там відбувся ядерний вибух, а не тільки пожежа. І для мене, як людини, яка в той час виконувала обов'язки міністра, миттєво потрібно було приймати неординарні, сміливі рішення, як адекватно реагувати на ту інформацію, яку я одержав від начальника Київського обласного управління генерала Корнійчука, що сталася велика пожежа. Таким чином, ми діяли адекватно ситуації. Ми мобілізували весь свій людський ресурс, фахівців. І, звичайно, насамперед ті підрозділи воєнізованої пожежної охорони, які безпосередньо дислокувалися. Їм не треба було давати вказівок. Вони миттєво приступили до своєї роботи і діяли в таких умовах, що, на жаль, вони через 10-12 днів у Москві у лікарнях померли. Тільки дякуючи своєчасним, мужнім, героїчним, а особливо, треба відзнати, ефективним діям, ситуація стала під контролем і в 6:30 ранку вона була повністю ліквідована. Іменно підкреслюю, що ці славні наші вихованці пожежні 5,5 годин знаходилися в тому пеклі, І їх ніхто не заставляв там бути. Вони відчували свою відповідальність, що якщо б вони на мить могли би припинити ту роботу, яку належало їм, рядом третій блок, другий блок і так далі. Таким чином могла бути ще страшніша катастрофа. Я хочу сказати, я вдячний всьому особовому складу. А в складі нашого зведеного загону було 33 тисячі працівників усіх служб Міністерства системи МВС і військовослужбовців внутрішніх військ. Ми думаємо, що ця трагедія повинна навчити всіх, бо вона має світове значення, і особливо в наш неспокійний час, коли міжнародний тероризм відчувають на собі його дії в багатьох країнах світу, і та агресія, яку наш народ відчуває вже третій рік на сході України, також, я можу сказати, діють сьогодні і добровольці, і бійці Збройних сил України, Національної гвардії, системи Міністерства внутрішніх справ, служби з надзвичайних ситуацій, волонтери. І вся громадськість старається і в Україні, і за її межами допомагати покінчити з цим ворогом, аби ми захистили свою незалежність і свою територіальну цілісність. Ми діяли героїчно і мужньо, і наші нинішні побратими в умовах незвичайних гібридної війни діють також мужньо, героїчно. Тому стараємося, чим ми і можемо допомогти їм в цій біді, оскільки це наша спільна біда, спільна біда всього українського народу.